Обійми мене, тату, заховай від біди та навчи, як здолати тривогу. Ти для мене любові стільки в серці знайди, щоб я мала що взяти в дорогу. Обійми мене, тату, про життя розкажи, намалюй мені долю чудову. Все найкраще, що маєш ти, у мене вклади, і слова підбери найсильніші, щоб душа моя знала, в цьому світі є ти, у ті дні, які будуть найгірші. Обійми мене, тату, міцно так пригорни, щоб я силу твою відчувала, від життєвих негод у буревій захисти, щоб я долю щасливу пізнала.